А вам теж здається, що бути айтівцем вже якось не модно? Якщо раніше всі шукали шляхи, як же в це ай ті увійти, то зараз всі якось намагаються з нього вийти. Зараз модно вже бути якимись креатив-директорами, рілзмейкерами, інфлюенсерами і далі за списком. Звісно, зрозуміло, чому так відбувається, ринок змінюється, ішка забирає наші робочі місця і так далі. Але мені стало цікаво подивитися, чим же зараз живуть оці всі айтішні школи, які активно відкривалися, розвивалися десь у дві тисячі сімнадцятому, а то й раніше. Я подивилася, чим живуть зараз айтішні школи, курси і хто на них іде. З вами на зв'язочку Лера, і давайте разом зануримося у цю бульбашку айтішних курсів і подивимося, що вони зараз пропонують. Ставте лайки, пишіть коментарі і пігнали! Перше, на що я звернула увагу, вже нікому не обіцяють стати айтішником всього за один місяць, і я вважаю, що це прям успіх. Якщо ви зараз джунчик, то, може, не пам'ятаєте весь тот хайп ай ті-школ десь у дві тисячі п'ятнадцятих, шістнадцятих роках. Тоді здавалося, що вони просто всюди. Було просто безліч якихось безкоштовних лекцій, відкритих уроків і так далі, на яких вам показували надзвичайно успішних мільйонерів-айтівців і також ще більш успішних і вже справжніх мільйонерів, власників цих, власне, ай ті-шкіл. Це було прямо на потоці, і люди дуже активно йшли на ці курси, незважаючи на відгуки, які не завжди були позитивними. Наприклад, була, здається, досі є така комп'ютерна академія «Шаг», і на той момент це був взагалі мем серед айтівців. Але щоб мене не засудили, я не буду вдаватися в деталі. Але, але все ще деякі школи сучасного зразку обіцяють нам стати айтішниками за декілька місяців. Є трохи навіть більш оптимістичні ребята, які кажуть, ну, буквально десять тижнів і все, можна йти підкорювати цей світ. І не просто працювати, а сходу, як трейні, отримувати, ну, до п'ятисот баксів. А далі, згідно нашого надійного плану, через три місяці вже можна попросити своє підвищення сміливо і отримати цілих вісімсот баксів. Давайте подивимося, чи дадуть джунчику з трьома місяцями досвіду за пешку вісімсот баксів. Не дадуть. Загалом дуже цікаво читати відгуки від людей, які проходили навчання в різних ай ті-школах. Іноді там, звісно, такі відгуки, що хочеться віддати всі свої останні гроші і теж піти на курси, а іноді, ну, прям сумненько виходить. До речі, важливий дисклеймер. Я знаю, що гарні ай ті-школи є, але мені сьогодні ніхто не платив, щоб я про них розповідала, тому почта в описі до відео. Втім, на ринку дуже багато сумнівних історій, і одне з найцікавіших – це звідки взагалі оці всі ай ті-школи беруть собі викладачів на курс. Я от колись спілкувалася із розробницею, яка була, ну, прям реально джуном, там, і по скілам своїм, і по досвіду, і так далі. І якось в розмові спливає, що вона, виявляється, цілий ментор у ай ті-школі.
Вона, власне, в цій школі курси проходила, а потім її взяли далі навчати наступні покоління. Я думала, що це якась одинична історія, але мені, наприклад, також писали з ай ті-шкіл, коли я була абсолютно ноунеймом, і у мене там було написано explicitly в LinkedIn, що в мене три роки досвіду. Мені також писали і пропонували з доволі великої ай ті-школи проводити курси по пі ем-ству. І що найцікавіше, серед умов мені навіть не треба було перевіряти домашні завдання. Або їх зовсім не перевіряють, або цим займається хтось ще, індуси, <laughs> здають на аутсорс індусам. Тому, якщо у вас немає грошей, ви не знали, як потрапити на якийсь курс, можете просто написати в школу і запропонувати їм свої послуги ментора. Таким чином отримаєте доступ до всіх матеріалів. Виходить, що у всяких крінж-школах просто приходить чел, начитує якусь інформацію з листочка, тому з таким же успіхом ви б могли поспілкуватися із чатом джі пі ті, задати йому всі питання, які вас цікавлять, і на відміну від ментора, він би реально міг дати вам якусь конструктивну відповідь. А ще казав би, що ви дуже піздатий і розумний не по рокам. Кстати, ви вже тестили новий study mode від чатіка джі пі ті? Якщо да, то діліться в коментарях своїми враженнями. Ще, щоб вичислити поганий курс, можна подивитися на те, що вам обіцяють. Оці от всі гарантовані працевлаштування, підтримка до працевлаштування – це все страшний обман і провокація. Працевлаштувати вас можуть хіба що на той самий курс читати лекції наступним ребятам, які потрапили в ту саму пастку. Виходить ціла курсова піраміда, як то знаєте, є курси про те, як викладати курси, або менторство про те, як бути ментором для менторів і так далі. У них там ціла своя екосистема. Така собі виходить менторська багатоніжка. Що знаєте про цю от підтримку до працевлаштування? Підтримують вас там хіба що огоньочком на ваше повідомлення про те, що ви провалили чергову співбесіду. Тому що якщо людей на курсі сто штук, то підтримувати їх всіх – це фізично impossible, бо роботу можна шукати півроку і співбесід провалити за цей час ну, дуже багато. Взагалі, я вирішила пересерчити воронки продажів не тільки великих іменитих шкіл, але і маленьких інфоциган. Ну, тут знову невеличкий дисклеймер про те, що є різниця між інфоциганами і інфобізнесменами. Я знаю декілька людей, які самі створюють курси, вкладають туди всю душу, але такі далеко не всі. Справжніх інфоциган знайти просто. Значить, даю вам інструкцію. Перше – накручені підписники в інстаграмах. Друге, вони обіцяють вам доходи десь в два рази більше, ніж по ринку. І третє, найголовніше, у них все просто, у них все в легкості. Мене дуже повеселив один чувак з треців, який навчає на проєктних менеджерів, і він обіцяє просто щось неймовірне. Значить, без технічної освіти, без знань коду. Взагалі нічого не треба знати для того пі ем-ства, три тижні і ви готові. Тут у нас наш ментор обіцяє навчити людей саме думати як пі ем. Значить, я думаю, що план приблизно такий. Перший тиждень ми з вами вчимося, як думати про беклог. Про те, що таке беклог, ми будемо вивчати далі, поки що будемо про нього думати. На другому тижні ми вчимося думати про дейліки, але думаємо про них не довше п'ятнадцяти хвилин.
Це відсилочка для пі емів. На третій тиждень ми думаємо про ризики. Наприклад, ризик стати позором сім'ї. І з думкою про це терміново йдемо шукати собі роботу пі емом і отримуємо свої сімсот баксів. Ну, нам так ментор пообіцяв. Я от, знаєте, теж подумаю над тим, щоб створити свій курс по софт-скілам. Наприклад, да, відбувається така ситуація, що ви заходите в ліфт, а там стоїть сеньор. І щоб ви там от это от не позорились, да, якось глаза опускали в пол, це все. Це крінж. А, а так ви будете одразу знати. Заходите в ліфт, бачите сеньора, кажете йому: бажаю здоров'я, пане сеньоре, як ваші сеньорські тасочки? Розкажіть, будь ласка, як ваша ЗП сеньорська, карман вам не тисне, случайно? Я тут, щоб це змінити. І все, таким чином показуємо свою домінацію у даному ліфті. Сеньор прогибається, сеньором стаєте ви. Ще така базова річ, але перед тим, як брати собі якісь курси, дуже корисно почитати не тільки красивий інстаграм ментора-викладача, а ще й подивитися їх LinkedIn. І це не про те, що джун не може там умовно принести якусь користь. Тому що хто, як не джун, розуміє весь цей біль проходження співбесід, випробувальних періодів і так далі. Тобто норм, коли джунчик, наприклад, хоче поділитися своїм досвідом пошуку роботи і першим випробувальним періодом, і всіми цими приниженнями, які він пережив. Але якщо ти розказуєш, що ти ex-Microsoft employee після того, як навчився переставляти вінду, до тебе є певні питання. Крім жартів, навіть самий паршивий курс дійсно може принести цінність. По-перше, це досвід. Наприклад, якщо ви ніколи не губили гроші десь на вулиці, то можна отримати дуже схожий experience за допомогою курсів. І після цього ви точно почнете уважно дивитися, куди переінвестувати свої двісті, п'ятсот, тисячу чесно зароблених баксиків. По-друге, курси дають ком'юніті. Знайти людей, які хочуть розвиватися у тому самому напрямі, що і ви, це завжди цінно. Звісно, питання якості ком'юніті актуальне, тому що мотивація людей іноді дуже дивна. Наприклад, людина каже, що хочу роботу в ай ті, наприклад, хочеться, щоб хтось в мене повірив, дав мені роботу. Я чесно, швидко вчуся. Я не хочу досягати нереальних цілей чи бути мільйонером. Я хочу просто працювати і просто жити своє життя. Я хочу вчитись, чесно, що, що досі не навчилась, не пройшла якісь курси, ну, просто руки не дійшли, але, батя, я готова старатись, щоб в тумбочці завжди були гроші. Пройти хоч якісь курси для початку, обрати напрямок. Ну, тут самому не розібратись. Якщо хочете все-таки розібратися, можна, наприклад, в трецах просто написати: ребят, який напрям вибрати, і вам точно зможуть порадити щось дуже актуальне і те, що підходить саме вам. От, наприклад, мудра коментаторка порадила, що можна обіграти систему, зекономити п'ятнадцять років життя і йти одразу у фермерство. Звучить як план.
Взагалі, мене ніхто не питав, але я вважаю, що починати треба із або універу, або з якихось базових безкоштовних курсів. І їх прям дуже багато, реально. Вони можуть бути типу поверхневими, давати якусь базову інформацію. Тим не менше, це вам допоможе зрозуміти, чи реально вам цікава ця тема чи ні. Знаєте, цей мем, там, де чувак викладав на YouTube відеоуроки по Python, і на першому відео там півляма переглядів, на другому вже там десь чотириста, на третьому соточка. І так до кінця дійшло тисяч п'ятдесят людей, яким реально це все зайшло. І це окей, навіщо інвестувати гроші в якісь курси, якщо ви не впевнені, що тема вам цікава. Це те саме, що купити собі якусь наворочену задньопривідну тачку, коли ти ще не почав проходити теорію по П Д Р. Ну так що, казаки і казачки, з хороших новин айтішка все ж таки просіла, як ми всі знаємо, і таким чином прибрала з ринку якихось зовсім откровенних кровосісь. Все ще можна знайти потужних менторів, потужні школи. Головне дивитися на LinkedIn викладачів на цих курсах, а не тільки на інстаграми ай ті шкіл. Якщо ви серйозна людина і любите математичний підхід, то ось дуже розумний дядя зібрав статистику, інформацію про те, який відсоток випускників різних ай ті шкіл працюють у найбільших компаніях України і за кордоном. І можна тут подивитися, наскільки реально є успішними випускники. Пишіть коментарі, якщо проходили якісь курси або брали менторство, діліться своїм досвідом. Якщо був якийсь трешачок, то тим паче обов'язково розповідайте. Я всі коментарі читаю, окрім поганих. Погані я не читаю, тому пишіть хороші. Дякую вам, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і до зустрічі. Bye! А деньги уплочені за що?